У Полтаві відсвяткували День міста. Гучне відлуння концерту розносилося по всім вулицям. Так, зі святом полтавців привітали українські артисти. Привітав полтавців зі значною подією в історії розвитку рідного міста і міський голова Олександр Мамай.
Попри ті негаразди, які існують в нашій державі, все-таки приємно, що дуже багато людей все-таки святкують День міста. Що таке День міста? Це не просто день народження міста, це в першу чергу саме головне, коли бійці Радянського тодішнього Союзу вигнали весь фашизм із Полтави, з України і з усього Радянського Союзу. І, мабуть, приємно, що більша частина нашої територіальної громади це розуміє. І сьогодні, мабуть, все-таки прийшли в першу чергу і вшанувати тих, хто віддав життя за наше місто, вшанувати тих, хто відбудував наше місто, і вшанувати тих, хто живе заради нашого міста.
І полтавці такий подвиг шанують, героїв пам'ятають, а рідне місто обожнюють. Говорять, Полтава – це найкраще місто для життя, це місто надії, любові та сподівань.
Я сюди приїхала навчатися, получати професію і так зустріла свого чоловіка. Так ми тут залишилися, народили донечку, вона в нас полтавчанка.
Наше місто саме найкраще. Це моя віддушина. Я тут працюю, я люблю Полтаву, я люблю полтавців.
Це наша сім'я, це наша родина. Ми тут виросли, живемо і надіємося, що наші діти тут будуть жити.
Ми його любимо, воно в нас красиве, будівлі красиві, дуже красиво в нас. Цвітів літом багато.
Воно дуже гарне, ми його дуже любимо. В цьому місті є багато різних Да, гарних місць, різних екскурсій можна проводити, багато концертів.
Гарних місць.
Місцеві жителі зазначають, останнім часом Полтава дуже змінилася, стала яскравіша, зеленіша та затишніша. У міській раді запевняють, що і в майбутньому прикладуть максимум зусиль, аби таким світлим та комфортним наше місто залишалося і в майбутньому. Очільник міста Олександр Мамай закликав полтавців цінити, поважати та пам'ятати подвиг наших героїв-захисників та побажав усім мирного неба над головою та злагоди у родинах.
Миру, миру, процвітання, гарної економіки і щоб люди відчули цю економіку у себе в домівках.
У День міста зі сцени полтавців привітали заслужені артисти та діячі України Ярослава Руденко, Андрій Князь, Марія Бойко, а також учасник різноманітних талант-шоу Олег Дацько та інші.